Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Костянтин Терентьєв, директор комунального підприємства «Обрій ДКП». Добрий день, Костянтин Григорович.
Вітаю вас, пане Віталію, вітаю наших телеглядачів.
І ми раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, таким чином сьогодні продовжуємо серію зустрічей з очільниками наших міських комунальних підприємств, знайомимо з ними наших містян, наших глядачів. Тому в якості вступу, чим безпосередньо займається підприємство «Обрій»?
Підприємство «Обрій ДКП» займається збиранням твердих побутових відходів, великогабаритних, ремонтних на території Корабельного району. Воно було зареєстровано в 98-му році і вже працює десь близько 25 років в цій галузі.
Ну, оскільки ви у зону відповідальності Корабельний район, чи залучалися ваші працівники вчора до ліквідації наслідків ворожого ракетного удару по житловій забудові району?
Вчора наші працівники не залучалися, але вони залучалися протягом 22-23 року, коли було здійснено ряд ударів по Корабельному району ворожими силами. Там було дуже багато сміття, дуже багато.
Ну і дійсно, ми пам'ятаємо, що Корабельний район, ну, скажімо так, мало не найбільше постраждав від ворожих ударів, особливо в 2022 році, і ви там працювали тоді.
І да, весь час.
Чим безпосередньо займалися?
Керував підприємством і, відповідно,
Ні, я розумію, я маю на увазі, чим підприємство займалося.
здійснювали поточну діяльність, прибирали сміття, несанкціоновані звалища, в тому числі звалища, утворені внаслідок нанесення ворожих ударів. Дуже.
Будівельні відходи.
І будівельні відходи в тому числі.
Розбирали об'єкти, які були понівечені ракетними ударами.
Ну, більше, якщо треба була допомога, то ми допомагали, звісно. Тому що людей було мало, для вас це не секрет, що багато хто виїхав, і зберегти колектив було досить нетривіальним завданням. Але мені це вдалося, і я хочу подякувати нашому колективу за це. Що?
Спеціалізація підприємства, робота з твердими побутовими відходами. Які проблеми бачите, от, власне, в цій діяльності?
Ну, проблеми є несанкціонованих звалищ. Вони були, і ми, наскільки у нас є можливість, намагаємося їх вирішити. Зокрема, припустимо, існує проблема несанкціонованих звалищ на межі багатоквартирного та приватного сектору, оскільки багато наших абонентів, які проживають в приватному секторі, не виставляють згідно графіку своє сміття, щоб наші робітники його прибрали, а складають їх біля контейнерних майданчиків. Відповідно, вид не дуже гарний, тому приходиться проводити роз'яснювальну роботу і частіше прибирати, тобто більш проблемні точки.
Я, наприклад, живу в іншому районі і, скажімо так, у багатоповерховій забудові. Ну, умовно кажучи, я приніс, кинув контейнер і пішов собі далі. Як у вас це організовано? Якщо ми говоримо, от, наприклад, про приватний сектор. Чому це ще важливо? Тому що, ну, власне, приватна забудова, вона складає значну частину Корабельного району.
В приватному секторі є відповідний графік вивезення сміття. Люди його виставляють в мішках. Є відповідна норма, вони знають, скільки треба мішків виставити. Проїжджає бортова машина, грузова, не заднього завантаження, да, як це сміттєвоз, там не стоять контейнери. Ми, відповідно, проїжджаємо і збираємо все сміття. Ну, але ж є деякі особи, які вважають, що краще поряд десь винести, поставити. Я маю на увазі контейнерний майданчик.
А це якимсь чином впливає на оплату послуги?
Вони можуть не платити. Є такі абоненти, які не сплачують, ми їх називаємо нульові абоненти.
Я планував задати питання, а як, власне, ведеться робота от безпосередньо з підписанням договорів, особливо в приватній забудові, тому що ми чуємо, що на території інших районів міста Миколаєва, ну, скажімо так, у ввізників сміття є такі проблеми, тому що у вас, ну і, звичайно, з підприємцями.
Що стосується приватного сектору, абонентська служба наша виходить безпосередньо на адресу і фіксує. Якщо хтось проживає, то, відповідно, намагаємося встановити їхні анкетні дані. У 2021 році, мені здається, було прийнята нова постанова, яка встановлює типовий договір приєднання. Да? І нам достатньо здійснювати нарахування. Якщо особа здійснила відповідні конклюдентні дії, тобто оплатила хоч одну копійку, договір з її боку вважається акцептованим. Він взагалі вважається акцептованим. Це я вже так не будемо в юридичні якісь моменти враховувати. Раніше договори були індивідуальні і вони укладалися безпосередньо face-to-face з абонентом. Зараз законодавець нам полегшив. От. Питання стягнення дебіторської заборгованості я теж організував на нашому підприємстві, тому що до мого приходу воно було, цьому питанню було недостатньо приділено уваги. І ми зараз зробили це через виконавчу службу, наказне провадження. Відповідно, ведеться ця робота. Ми намагаємося йти на зустріч населенню, хто хоче договір реструктуризації, ми дійсно укладаємо їх. Ну, а хто нічого не хоче, то, відповідно, згідно закону все здійснюється. Що стосується суб'єктів підприємницької діяльності, це дуже цікаве питання, тому що серед суб'єктів є теж люди, які не хочуть сплачувати. Я їх можу зрозуміти. Навіщо платити, якщо можна викидати так. Але з іншого боку, разом з адміністрацією Корабельного району і на апаратних нарадах, і з департаментом ЖКХ це питання ми обговорювали, здійснюється робота по укладанню, значить, так, договорів, робиться спільний вихід наших працівників, працівників адміністрації, от, і відповідно укладаються договори. Якщо вони не укладаються, складається відповідно протокол про адміністративне правопорушення, і даний суб'єкт притягається до адміністративної відповідальності.
Якось так.
Ну, а боргів багато? Як оцінюєте ситуацію?
Ну, розумієте, там є багато боргів ще з тих часів. Тому я поставив для наших юристів, наших відповідальних працівників питання щодо надання цьому правової визначеності, знаєте, як юристи кажуть, вирішити це питання, і з часом, я думаю, ми його вирішимо. Але це робота системна, от, і вона ведеться.
Що з тарифом? Наскільки він відповідає тим затратам, які несе підприємство, <coughs> виконуючи свою статутну діяльність?
Ну, це дуже цікаве питання, дякую, що ви мені його задали. І десь приблизно тижні два тому чи три я поставив нашому економісту завдання, ну, порахувати тариф, от врахувати всі затрати, які є. Да? А от, отримали дуже цікаву суму, яка перевищує, десь це в середньому вийшло 100 гривень з особи, але я маю на увазі приватний сектор. Багатоквартирний буде трошки менше, от, тому що там норма накопичення менше. І доволі недавно була у нас конференція з нашими датськими партнерами, в якій представник нашого підприємства приймав участь, і, зокрема, там була зазначена, відображена така ж сума. Але, враховуючи той факт, що зараз іде війна, і наше підприємство виконує дуже важливу соціально-комунальну функцію, да, підтримання санітарного стану в районі, то я думаю, що ми будемо йти до цього поступово, і враховуючи те, що зараз опалювальний сезон, люди багато сплачують за інші комунальні послуги, зокрема за тепло, це ж теж дуже недешево. Але ми намагаємося шукати баланс і проводити цю політику збалансовано, тому що само по собі підприємство не встановлює тариф, є відповідні органи, які розраховують його і потім пізніше затверджують і приймають.
У вас міськвиконком затверджує ваш тариф, да?
Так.
Як оцінюєте, у вас вище прозвучало, що є певна комунікація з районною адміністрацією, тому не можна запитати, як взагалі відбудовані або налагоджені стосунки з районною адміністрацією і з депутатами міськради, які відповідно від Корабельного району делеговані до нашого міського представницького органу.
Ну, з адміністрацією у нас дуже чудова комунікація. Олександра Миколайовича я знаю особисто, ми з ним по ряду проблемних питань спілкуємося, в тому числі і постійно на зв'язку з департаментом житлово-комунального господарства, з його керівництвом і відповідальними працівниками. І будь-яке питання ми можемо вирішити, тобто тут немає проблем з комунікацією.
Важливе питання, не можемо його обійти, матеріально-технічна база підприємств.
Матеріально-технічна база покращилась наша, тому що з 2012 року до майже 23-го року у нас не оновлювався автопарк. Ви розумієте, що сміттєвоз – це машина, яка працює в агресивному середовищі. От, і в нас були дуже складні моменти, коли ми одним сміттєвозом заднього завантаження прибирали майже весь сектор, весь район. Зараз нам це я нікому не казав, але зараз все добре, то я можу вам це сказати.
Почекайте, це важливо. Це у нас... Ні, так давайте все-таки уточнимо. Це ж і Кульбакіна, і Широка Балка, і Балабанівка. Ну і те, що так...
Ну, одна зміна відпрацювала, прибрала там багатоквартирний сектор, інша, значить, ну, приватний сектор там не заднього завантаження, там інші машини працюють, бортові, грузовики, грубо говоря.
Угу.
От, тому нам була надана відповідна допомога, 5 сміттєвозів «Форд». От, вони брендовані вже, я дуже хочу подякувати керівництву міста, департамент ЖКХ за те, що вони нам допомогли в цьому питанні. І, відповідно, і трактор є дуже хороший. І це зовсім, зовсім полегшило нам життя і можна спокійно працювати. Тому я дуже хочу подякувати керівництву міста, окремих осіб, які посприяли в цьому.
Ну і також традиційне питання, яке ми задаємо, це, власне, проблема кадрів. У вас вище прозвучало на самому початку, що початок повномасштабного вторгнення дійсно значна частина миколаївців відбула евакуацію. Ну і так чи інакше, постійно спілкуючись, от, наприклад, в нашій студії з директорами комунальних підприємств, то тема дефіциту робочих рук, тема вакансій, які є на підприємствах, ну вона, умовно кажучи, має місце бути. Що у вас?
Дуже слушне питання. На початку військової агресії мені дійсно приходилося говорити з колективом. Ну, на розводі ми починаємо роботу дуже рано, підтримувати їх, як це колись робили замполіти в армії. Да? Тому дійсно десь цілий місяць я їх так трошки приводив, щоб ніхто не розбігся. І хочу подякувати нашому колективу за те, що вони костяк основной сохранився. От. Дійсно, є питання в зв'язку з мобілізацією. У нас багатьох людей забрали призовного віку, мобілізували близько 8 людей. Наскільки мені відомо, дехто з них вже і поранений, тому що приймали участь в активних бойових діях. Зараз ми користуємося інтернет-ресурсами, в тому числі послугами центру зайнятості, якщо нам хтось треба, ну це, як правило, обмежено придатні інваліди або люди з трьома дітьми. Да, існує потреба в вантажниках, водії у нас пенсіонери.
От, але постійно хтось уходить, хтось приходить, і існує потреба. От, в тому числі займаємося питаннями бронювання. Там теж є свої особливості, наскільки і вам це теж відомо, да? Що не всіх можна забронювати, є обмеження відповідні і по військово-обліковим спеціальностям, і взагалі по спеціальностям, які є на підприємстві.
Абсолютно так, да.
Що вантажників ми не можемо забронювати. На жаль, не підпадають.
Ну, тобто, користуючись ефіром і оцим ефіром, ми також можемо сказати, що люди, зацікавлені в роботі, можуть звертатися.
Да, дійсно, звертайтеся. У нас дуже важливо сформувати базу даних кандидатів, якщо є потреба, тому що кадри, плинність відповідна є.
Добре, ну що ж, Костянтин Григорович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді.
Дякую вам, що запросили.
Разом до перемоги. Дякую.
До перемоги.
Дякую.
Дякую.